І от вже такий, можна сказати, пізній вечір п'ятниці, саме час готувати еспресо з вершками. Ми от вам, вам його і приготували. І до нас в гості сьогодні прийшов Віктор Неборак, поет, який презентує свою а, збірку поезії. Власне, поговоримо про поезію і про війну, тому що так виходить, що вони нероздільно пов'язані. Війна викликає в поетах оці от а, музи війни, я б так сказав, викликають, надихають поетів, і вони пишуть ті речі, які, можливо, через багато років, а можливо, через десятиліття ще будуть розповідати а, нашим нащадкам про цю україно-російську війну. Пане Вікторе, добрий вечір. А давайте почнемо одразу з презентації такої, в прямому ефірі проведемо презентацію вашої книги. Розкажіть про неї більше, що за вірші у неї увійшли і, власне, коли можна буде вже її побачити на книжкових полицях.
У мене є дві книги. Одна книга – це така помаранчева книга «Неборак. Літаюча голова». Книга, яка вийшла в видавництві Івана Малковича «А баба Галамага». Це серія УПА «Українська поетична антологія». І це вибране моє з багатьох моїх книг. І Іван, як перфектний редактор і не менш чудовий поет, це впорядковував. Я дав йому свободу. І вийшла непогана книжка. Там вийшло вже понад десять книг, серед них Костенко Ліна Васильівна, Микола Відграновський, Тарас Мельничук, Атила Могильний, такий дуже гарний київський поет, на жаль, покійний вже, Юрко Андрухович, Сергій Жадан. І, здається, ця серія буде продовжуватися. Так що я, я серед цієї компанії. І друга книга, друга книга – це е, така есеїстика, вона цікава тим, вона вийшла два роки тому, е, має назву е, «Колишній інший», хоча мала би називатися «Галичанин на Донбасі». Я, коли закінчив університет, е, отримав розподіл на Донбас і викладав там українську літературу в вісімдесят третьому і четвертому роках. От, власне, там, де зараз йдуть бойові дії, це таке містечко Золотое Один, народна назва Карбоніт. Це близько, недалеко від Первомайська, Попаснянський район. Так що це справді зараз така дуже напружена, напружена зона бойових дій. Я часом чую, що згадується Золоте. От, така назва, назва нібито приваблива, так само як щастя і так далі, але, звичайно ж, сумні події там відбуваються зараз. <clears throat>
Пане Вікторе, а от ви як вважаєте, і як громадянин, і як поет, от після всього, що відбулося на Донбасі, що продовжує відбуватися і невідомо ще коли закінчиться, Донбас стане повноцінною частиною от нової України, яку ми, власне, всі будуємо?
Там українців є трохи. На жаль, їх було більше, наскільки мені відомо, до Другої світової війни, особливо в маленьких містечках, селищах. Багато з тих українців загинули тоді. І, як би це сказати, щоб ця частина стала повноцінною Україною, потрібно, потрібно, щоб там був мир, лад, спокій, щоб жителі Донбасу відчули, що вони не є якісь окремі. Вони ж за часів Совдепії досить непогано заробляли, заробляли набагато більше, ніж в середньому по Україні. Щоб вони відчули, бодай, повернення цього. А якщо так не буде, то це перетвориться в дикий степ, як воно було історично. От коли ми читаємо Тараса Бульбу Гоголя, там є момент, коли Бульба зі своїми синами їде на Запоріжжя, і він захоплює частину цього дикого степу, де ніхто ніколи не селився надовго, тому що небезпечно було. Донбас заселений не так давно. Зрозуміло, що це пов'язано з промисловістю, з розвитком цієї промисловості в дев'ятнадцятому столітті. Ну, Юзівка, це ж німецький, британський капітал і так далі. Потім більшовики це все забрали. Воно війшло в склад У Ер Ес Ер, в склад Речі Посполитої ці території ніколи не входили, або Великого князівства Литовського. В склад У Ер Ес Ер вони війшли. Але наскільки там присутня Україна, ну, тут є мій щоденник в цій книзі. Тому книжка, книжка мала називатися «Галичани на Донбасі», бо я коли вчителював, мав двадцять два роки, <clears throat> я вів щоденник, щоб мені якось це все швидше переходило. Мене називали Бандерою. У мене на кабінеті було написано «Учитель Віктор Бендера» через «и». От я коли їх питав, хто такий Бандера, вони не знали, вони просто думали, що це мешканець Західної України. Ну, тепер я думаю, що вони знають все-таки, щось довідалися. Хлопці були цілком нормальні, притомні, бойові. Половина з них, ну, може менша половина була на обліку в міліції, дехто був засуджений умовно, за бійки, наркотики, зґвалтування, але їх не могли посадити, бо вони ще не мали, не були повнолітніми. Ну і ми з ними розмовляли про літературні речі. На щастя, мене не дуже контролював завуч. Я в вісімдесят четвертому році їм розповідав сюжети Стівенсона, Едгара По, навіть Короткевича «Дике полювання короля Стаха» знайшов в журналі «Нємен», був такий журнал.
І коли їм цікаво розповідати, вони це слухали. Але я думаю, що такий ентузіаст, як я, ну, була рідкість.
Я сподіваюся, пане Вікторе, вибачте, що вас перебиваю, час ефір не обмежений. Я сподіваюся, що коли на Донбасі закінчиться війна, поки що звідти всі тікають, ми бачимо ці кадри, але я сподіваюся, що такі, знаєте, просвітники, молоді українські просвітники поїдуть на Донбас і, можливо, дійсно сформують нову, а, якусь нову історичну націю, там, я не знаю, і Донбас <clears throat> дійсно зміниться. Будемо в це сподіватися. Дякую вам дуже, що ви до нас прийшли. На жаль, час обмежений.
Прошу.
Хотілося б поговорити з такими людьми довше.
Угу.
Віктор Неборак, поет, був у нас в...
Гарно. Я для вас залишу книжку.
Дякую вам дуже. Можете підписати навіть Василеві Зимі, підпишіть.
Добре, обов'язково.
Дякую вам дуже.